Ну тепер трішки детальніше про те, що пише західна преса стосовно зустрічі Зеленського і Трампа. Тому що інформації багато, вона частково повторюється, але є і нові забарвлення і навіть коментарі Дональда Трампа з приводу того, що пишуть журналісти. Як він каже, фейкові видання пишуть про нього неправду. Розпочнемо із того, що пише Financial Times, Reuters, фактично однакове. Це дуже важливо. Я вам вчора говорив про те, що Трамп змінив свою позицію і тепер вимагає замороження війни по лінії фронту. Раніше він тиснув на Україну для того, щоб ми здали Донбас. Як виявляється, за даними видання Financial Times, на зустрічі з Зеленським сімнадцятого жовтня Трамп робив це знову. Зустріч неодноразово, кажуть, переростала в перепалку. Трамп вдавався до нецензурщини, постійно лаявся. Україні в кінцевому результаті вдалося переконати Дональда Трампа в тому, що території ми здавати не будемо і треба погоджуватися на замороження по лінії фронту. Тому я і два дні тому говорив, друзі, і нині говорю, що пост Трампа, в якому він пише «зупинитися там, де є», це наш успіх. Україна дуже обережно про це говорить і обережно це коментує, зрозуміло, хотілося більшого. Під час зустрічі, пише Financial Times, здавалося, що Трамп повторив багато тез Путіна. Ну, мені видається, що це не здавалося, так і є. Тому що попередня розмова із Трампом Путіна, ініційована Кремлем, як сказав Ушаков, вона була саме для того, щоб Трамп зайняв більш проросійську позицію на зустрічі з Зеленським. В цій частині Кремль діє дуже професійно. Ну і в один із моментів, коли спілкувалися делегації України та Сполучених Штатів Америки, Трамп відкинув у бік усі бойові карти, на яких зображено, де знаходяться російські війська, де українські, яка перевага в Україні, які недоліки в росіян. Він не захотів про це говорити. І під час телефонної розмови в четвер, коли він розмовляв із Путіним, Путін зробив Трампу нову пропозицію, пише Financial Times, згідно якої Україна віддасть контрольовані нею частини Східного Донбасу в обмін на невеликі території двох південних прифронтових областей, зокрема Херсонської та Запорізької. Фактично, Financial Times пише про те, що писали попередні дні і інші – Wall Street Journal і Washington Post. Трамп провів більшу частину зустрічі, читаючи лекції Зеленському, пише Financial Times, повторюючи аргументи Путіна щодо конфлікту і закликав Зеленського прийняти російську пропозицію. Але цього не сталося. І, як ви бачите, Трамп публічно зайняв абсолютно іншу позицію. До речі, друзі, це він знову підтвердив. Точно це саме пише видання Reuters, я не буду вам цитувати, щоб ви розуміли, західна преса фактично як під кальку має одні й ті самі джерела. Це може певною мірою наштовхувати на якісь думки, але, друзі, ми чудово розуміємо, що Трамп сповідує дійсно позицію Путіна, вважає його сильним диктатором, якого треба брати до уваги, до якого дослухатися, враховувати його позицію і так далі. Трамп любить сильних, він сам про це говорить.
Зеленський же заявив учора у інтерв'ю телеканалу американському Fox News про те, що він готовий взяти участь в перемовинах Трампа з Путіним в Будапешті. Так, позиція поки що до вчорашнього дня не була сформована, нині вже вона чітко зафіксована, і він говорить, що повідомив про це Трампу під час зустрічі. І каже, якщо ми дійсно хочемо справедливого та тривалого миру, нам потрібні обидві сторони цієї трагедії. Так, він окупант, але Україна страждає та бореться. І, звичайно, як можуть бути якісь угоди без нас про нас? Запитує він. Це питання, звісно, було риторичне в прямому етері. Але справа в тому, друзі, що ця вся історія дуже схожа з історією в секторі Гази. Буквально тиждень тому, тринадцятого жовтня, в понеділок, в Шарм-ель-Шейху була підписана мирна угода між Ізраїлем та Хамас. Я вам уже кілька разів тут на цьому акцентував увагу і роблю це знову. Трамп діє за такою калькою. Йому не важливо, що були присутні сторони конфлікту, йому важливо, що був підписаний папірець. Ну, по-іншому я це назвати не можу. Зараз ситуація на Близькому Сході залишається доволі критичною. Були вчора відновлені бойові дії. Ізраїль бив знову по території сектору Гази і завдав кілька десятків ударів по місцю, де е, саме розташовувалися сили Хамас. Вони знищені, повідомляють про те, що багато є вбитих хамасівців. Також нібито загинули й палестинці. На цю хвилину зараз бойові дії знову зупинені. Наскільки там буде тривалим затишшя, перемир'я, бо про мир я поки що не можу говорити, невідомо. От приблизно таку саму ситуацію хоче Трамп реалізувати в Україні. Щоб зупинилося, щоб припинилися вбивства, ну а далі розбирайтеся як хочете. Окей, я готовий, як він сказав, зупинитися по лінії фронту. І це я вважаю нашим дипломатичним успіхом на даному етапі. І Трамп особисто заперечив, що вимагав чи вимагає від Зеленського поступитися частиною Донецької області для завершення війни. Публічно він буде, звісно, це заперечувати. Що конкретно він сказав на борту свого літака, коли літав котре до Мар-а-Лаго відпочивати, грати в гольф. Ні, каже, ми цього не обговорювали, тобто тиску на Зеленського не було. Ну і, звісно, він буде заперечувати навіть те, що він говорив у голос, не зважаючи на те, що він говорив уже за зачиненими дверима. Він це взагалі все може заперечувати. Перепрошую за мої думки і емоційність, але справді вони переповнюють мене. І далі він каже, ми вважаємо, що їм потрібно просто зупинитися на тих лініях, де вони зараз знаходяться, на лініях фронту. Адже, друзі, ми ж з вами цього домагалися від Трампа впродовж уже не одного місяця. Зеленський про це неодноразово говорив. Врешті-решт це відбулося. Далі він говорить, зараз є лінія фронту. Все інше дуже важко обговорити. Якщо починати говорити, ти береш це, ми беремо те, занадто багато різних варіантів. Тому я кажу, їм потрібно зупинитися прямо зараз на лінії фронту, повернутися додому, перестати вбивати людей і на цьому закінчити.
І додав, що Донбас зараз розділений. Думаю, каже Трамп, сімдесят вісім відсотків території вже зайнято Росією. Нехай все залишиться як зараз. Пізніше можна буде щось обговорювати. Ну, а питання про можливе відправлення до України ракет «Томагавк» все ще розглядається. Про це вже Трамп сказав в інтерв'ю телеканалу Fox News. Але ж ми розуміємо, друзі, що це триватиме вічно. Це не може тривати вічно, а це триватиме вічно. Це моя думка. А ви пишіть, до речі, свої, що ви думаєте з приводу ракет «Томагавк». І Трамп каже, що Україна питала, чи може вона отримати томагавки, і я розглядаю. Але нам треба пам'ятати одну річ. Вони потрібні і нам самим, сказав президент США, трішки злукавив, не трішки, а зовсім злукавив. Ракет «Томагавк» дуже багато, інформації вже повно в інтернеті, їх близько чотирьох тисяч штук. Є старого зразка, які б дійсно можна було передати Україні, але Трамп робити цього не буде, тому що Трамп не хоче ескалації. І також Трамп під час зустрічі з Зеленським, про це вже пише видання Reuters, з посиланням, звісно, на джерела, заявив про те, що він хоче гарантій безпеки і для України, і для Росії. Риторичне запитання, які гарантії безпеки потрібні Росії? На мою думку, це гарантія того, що Росія зможе провадити і надалі пропаганду в Україні, втручатися у внутрішні політичні процеси і кошмарити Україну, так як то було і раніше, можливо, без військової агресії, але щонайменше пропагандою. Тим паче, вони в півтори рази збільшують бюджет на пропаганду в наступному двадцять шостому році.